Українська мова, уроки 3-4, частина 1. Тема уроку української мови – лексика і фразеологія. Частини мови. Будова слова. Із читання літературна казка Всеволод Нестайко, найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Налаштуємося на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Без мови немає держави. Краща мова єднання – це українська.
Відтворіть афірмації з пам'яті. Чудово! Пригадаємо, що ж таке слово. Прочитаємо навчальну одиницю. Слово – основна одиниця мови, що має лексичне значення. Пригадаємо з вами початок пісеньки про фразеологізми. Спробуємо виправити помилки. В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречні вживаю. Де в нас тут помилки? Так, у слові український у нас так, м'який знак після літери С, ськ. Загадкові, так, замість літери Т в нас літера Д. Мовлені дві букви Н. Тему, що таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Давайте ще раз разом повторимо. Фразеологізми – стійкі нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. І саме зараз ми з вами попрацюємо із невеличким віршиком. Цей віршик створений за допомогою фразеологізмів саме з епізодів відомого твору. Давайте з вами прочитаємо. Якось між друзями кішка пробігла, хтось своїм другом глека розбив, дехто підкинув їм яблуко розбрату й на повідку одного з них повів. Щез, мов крізь землю, той друг провалився. Вітром як здуло, і слід прохолов. Десь він сидів, як у воду опущений, хоч вовком вий, шлях назад не знайшов. Добре, що друзі його врятували. Отже, на вус намотай і не дай. Щоб обплітали тебе павутинням, не піймайся на вудку, не вскоч у капкан. Як ви бачите, у нас є досить багато фразеологізмів, вони виділені у нас іншим кольором. Спробуємо пояснити їх значення. За необхідності ми скористаємося словничком на 63-й сторіночці, для того, щоб легше нам було працювати.
Отже, глека розбити, порушити дружбу, посваритися. Кішка пробігла, виникла незгода, сталася сварка. Мов крізь землю провалитися, раптово зникнути. На вус намотати, запам'ятати. На повідку водити, керувати чиїмись діями. Пійматися на вудку, або ще говорять пійматися на гачок, дати себе обдурити. Слід прохолов, безслідно зник. Оплітати, обсновувати павутинням, позбавляти свободи, підкоряти. Ускочити в капкан, потрапити в скрутне становище. Хоч вовком вий, тяжке, безвихідне становище. Яблуко розбрату, або ще говорять яблуко незгоди, яблуко чвар, привід для ворожнечі. Як вітром здуло, раптово зникнути. Як у воду опущений, відповідно у нас зажурений, засмучений. Як ви думаєте, а які фразеологізми можна замінити одним словом? Так, наприклад, на вус намотати, запам'ятати, як вітром здуло, зникнути, наприклад. Наприклад, глека розбити, посваритися. Спробуємо з вами вивчити дві строфи цього віршика. Увага! Пригадайте нашу методику блискавка. Ми з вами повторюємо по рядочках. Перший рядочок фотографуємо, потім відтворюємо. Фотографуємо, тепер відтворюємо. Якось між друзями кішка пробігла. Тепер фотографуємо і перший, і другий рядочок. Відтворюємо. Якось між друзями кішка пробігла. Хтось своїм другом глека розбив. Фотографуємо третій рядочок. Всі три рядочки відтворюємо. Якось між друзями кішка пробігла. Хтось своїм другом глека розбив. Дехто підкинув їм яблуко розбрату. І фотографуємо четвертий рядочок. Відтворюємо все. Якось між друзями кішка пробігла. Хтось своїм другом глека розбив. Дехто підкинув їм яблуко розбрату й на повідку одного з них повів. Спробуйте другий стовпчик так само за допомогою методики блискавка самостійно вивчити. Чудово, молодці! Відкрийте у своїх підручничках сторіночку 59. Дайте відповіді на наступні запитання. Що таке морфологія? Так, морфологія – це розділ мовознавства науки про мову, у якому слова вивчають як частини мови. Скільки всього частин мови?
Так, їх 10. На які дві групи їх поділяють? Їх поділяють на самостійні та службові частини мови. Відшукайте та підкресліть назви тих частин мови, які ми з вами вивчали у другому класі. Так, це у нас іменник, прикметник, дієслово, так. Говорили ми і про числівник, і про займенник, і про прислівник, але підкреслюємо поки що ці три частинки мови – іменник, прикметник і дієслово. А скажіть мені, будь ласка, з якими ми службовими частинами мови знайомились? Так, з прийменником, сполучником та часткою. З вигуком ми не знайомилися. Повертайтеся на 11-ту сторіночку. Ось такий у нас гарний намальований замок морфології. Заселіть замок морфології. Запишіть назви вивчених самостійних частин мови на стрілочках, що вказують на віконечка башт, а службових – на віконечка нижче. Отже, самостійні частини мови, ті, які ми з вами виділили, так, це іменник, прикметник і дієслово, запишемо їх, і службові частини мови. Так, прийменник, сполучник і частка. Дуже добре. Попрацюємо з вами із рядками вірша Володимира Верховня «Частини мови». Спробуємо виправити помилки, якщо вони тут є, і заповнити пропуски. Іменник любить називати, так, іменник з великої літери, літера Н, подвоєння, так, завжди наймення кожну річ. Так, земля, літера Е, земля, країна, сонце, мати. Так, пропущені в нас тут коми, тому що в нас іде перелічення. Печаль і радість, день і ніч. Ознаку чи прикмету в слові прикметник вказує тобі. Молодці, в слові пишеться окремо. Так, весняні літера Е, весняні котики, вербові, так, літера Е, фіалки ніжні, голубі. А дієслово ні хвилини, повір, без дії не живе, літера И. Працює, вчить, співає, лине, читає, грається, так, м'який знак, пливе. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число. Класна робота, вправа 9. Запишіть перший куплет вірша в робочий зошит без помилок і виправлень. Іменник любить називати завжди наймення кожну річ. Земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч. Перепишіть ці 4 рядочки.
Чудово, молодці. Спробуємо між виділеними іменниками відшукати іменники чоловічого та середнього роду. Ми назвемо кожний виділений іменник і скажемо, до якого роду належить. І якщо це в нас буде чоловічий або середній, ми підкреслюємо. Земля, вона жіночий рід, не підкреслюємо. Країна, вона жіночий рід, також не підкреслюємо. Сонце, воно середній рід, підкреслюємо. Мати, вона жіночий рід, не підкреслюємо. Печаль, так, вона жіночий рід, не підкреслюємо. Радість, вона жіночий рід, не підкреслюємо. День, він чоловічий рід, підкреслюємо. Ніч, він чоловічий рід, підкреслюємо. Дуже добре. Попрацюємо з вами із таблицею відмінків. Змінимо іменники за відмінниками і покажемо закінчення. Отже, сонце, родовий, кого чого, немає чого, сонця, так, закінчення я. Давальний чому, так, давальний сонцю, закінчення ю. Знахідний, знайшов що? Сонце, закінчення е. Орудний чим? Орудує чим? Сонцем, закінчення м, чудово. Місцевий, на чому або у чому? На сонцю, так, на сонці, закінчення і. Кличний, кличний сонце, закінчення е. Спробуйте таким самим чином провідміняти слова країна, ліс. Поставте відео на паузу, потім ми з вами перевіримо. Тепер давайте перевіримо. Називний країна, родовий чого країни, закінчення и. Давальний чому країні, закінчення і, закінчення у. Орудний чим країною, закінчення ою. Місцевий у чому Україні, закінчення о. Ліс, називний що ліс, нульове закінчення, родовий чого лісу, закінчення у. Давальний чому лісу, лісові. Тут зверніть увагу, у нас ові. Дає чому лісу, дає чому лісові. Знахідний знайшов що? Ліс, нульове закінчення. Орудує чим? Лісом, закінчення ом. Місцевий у чому, на чому, у лісі, закінчення і. Кличний лісе, закінчення е. Дуже добре. Проспіваємо з вами пісеньку про відмінки та її пригадаємо. Увага на екран.
Називний хто що питає, родовий кого чого немає, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав, а давальний щедрим став, все кому й чому роздав. І знахідний всюди ходить, він кого і що знаходить, ось орудний ким і чим він орудує усім, ось орудний ким і чим він орудує усім. У місцевім місця повно і на кому, і на чому. Кличний же питань немає, просто так усі гука.
Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка 12. Пригадаємо з вами невеличку інформацію про будову слова. Прочитайте її разом із диктором. Увага!
Корінь – головна, значуща частина слова, яка містить спільне значення всіх споріднених слів. Слова з однаковим коренем називають спільнокореневими або спорідненими. Холод, холодний, холодити. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. При, був, роз, мова. Суфікс – частина слова, що стоїть після кореня. Сонний, холодок. За допомогою префіксів і суфіксів утворюють нові слова.
Скажіть мені, будь ласка, що таке корінь слова? Що таке префікс? А суфікс? Дуже добре. Спробуємо з вами позначити рядок спільнокореневих слів. А. Диван, диво, дивлюся, згодився. Б. Сивий, посивіти, сивина, сивко. В. Крило, крига, крик, мокрий. Так, сивий, посивіти, сивина, сивко. Чудово. Спочатку шукаємо і позначаємо закінчення та основу. Потім добираємо спільнокореневі слова і визначаємо корінь. У слові сніг це так. Сніг – нульове закінчення, корінь сніг. Спільнокореневі йому слова мають таку ж будову. Сніжний – засніжити. Тут ми дивимося уже сніж. Пам'ятаєте, ще я казала, що є чергування приголосних г, ж.
Чудово! Спробуємо з вами потренуватися в орфографії і виправити, де потрібно помилки. І для кожного рядка ми пригадаємо порушене правило. Отже, святковий, п'ятниця, звір'ята, в'юни. Так, святковий і звірята пишемо без апострофа. Давайте пригадаємо, коли ми пишемо апостроф. Так, перед буквами Б, П, В, М, Ф, перед я, Ю, Ї завжди пишемо апостроф. Наступний рядочок. Широкий, блискучий, близький, вишневий. Так, у слові широкий ми пишемо «и» замість «е». У слові блискучий також пишемо «и» замість «е». І у слові близький також «и» замість «е». Яке тут правило порушене? Так, вживання ненаголошених «е», «и». Наступне знання, коріння, кошеня, життя. Так, у слові знання має бути дві букви «н», у слові коріння все правильно, чудово. У слові кошеня одна літера «н», дуже добре. У слові життя все правильно. Тобто тут у нас поплутали трішечки подвоєння літер. Наступний рядочок. Українець, трамваї, кроїти, мозаїка. Українець. Так, все правильно написано трамваї. Так, має бути літера Й. Ми знаємо, що літера Й у нас позначає два звуки Й, І. Тому вимовляємо Й, І, але пишемо Й, Й. Кроїти. Замість літери І має бути літера Й. Мозаїка. Так само замість літери І має бути літера Й. І останній рядочок. Будь господарем своєму слову. Так, це в нас речення. А ми знаємо, що речення завжди починається з великої літери. І в кінці речення обов'язково ми ставляємо крапочку. У першому рядочку підкресліть слова, у яких букв і звуків порівну. Так, це у нас святковий, звірята. Дуже добре. Молодці, хороша робота.